Добрий день. Знімав відео на розпаковку комплекту приоборудовання від Володимира Дізеля на дозатор на старенький МТЗ. Тепер вже встановили його. Хочу трошки пройтися по нюансам. Відео знімаю не для тих, хто там будуть розказувати, як треба, чого, а де, а як. Відео, прежде всього, адресовано тому, хто продає, і тому, хто хоче щось зробити і в нього не виходить. Значить, перше, що скажу, бачок. Бачок, не знаю, хороший, поганий, фільтр хороший. Установка бачка. Бачок, получается, сюди стає на место знятої рульової колонки. Рульова колонка внизу товщина 25 мм, прийшлося піднімати бачок через коробочку 25 на 40, щоб він стояв на висоті рульової колонки. Тому що висота цього всього від сель до сель така точно, як рульова колонка. Все, підняли на коробочку на 25 на 40 прикрутили. Так, все хорошо. Дальше. По комплектації я вам скажу одне. Мені непонятно одну таку страшну вещь. Чого у цих кронштейнах дірки отут 18 правильно. В самому кронштейні, а там чорному кронштейні, якщо хто бачив, в чорному 16. А на циліндрі дірки 14. Ну, мягко говоря, трошки непонятно, чого на кріпленні циліндра 14, на цьому 16. Пожалуйста, там Volodumurdizel, чи хто там його робить, якось треба уніфіцирувати. Може, я чогось не розумію. Це перше. Друге. Поставив такий ось. Отак поставили ми цей дозатор 125, як я вже знімав, казав. Отак ми її підключили. R по ходу движения права сторона, L все лево. Тут усе R це питание і далі обратка. Ну, можна було поставити так, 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 не знаю. Я поставив так. Кому як нравится, так і крутіть. Далі шланги. Ну, шланги я просив Володимира Дізеля. Ми тільки-тільки встановили його 2 часа назад, я все помив руки і прийшов, і спитали, і прийшов опять до трактора. Передівся, прийшов до трактора, щоб зняти відео. У мене до Володимира Дізеля велика, велика убедительна просьба. Ось шланги, ті, що йшли в комплекті. Я розумію, ви їх не робите. Ну, подивіться, люди добрі. На обратку йде шланга і на витках вона нова вже сочиться. Ось, о, витки шланги, і вже через них сочиться масло.
Через них сочиться масло. Ну так, я думаю, не должно бути. Хтось там скаже, давление, не давление. Ну, на оці ось теж шланги на одній сочиться масло. Ось. Отут сочиться масло. Шланги ось, які вони там, Агроімпульс написано. І пішло і поїхало, ось шланги. Через ось, через те, що йде на ліву сторону, сочиться масло в одному місці. На обратці, на кожному шву. Ось дивіться, я голову беру. Сочиться масло, сочиться масло, сочиться масло. На витках шланги. Це нова шланга, яка ще навіть не робила в полі. Хтось скаже, фігня. Ось я купив шлангу фірменну у... Це гідросиловська шланга. Ось. Гідросила шланга. Ось етикетка. Гідросила. Ось вона йде з подачі, з насоса. Вона йде силова шланга, теж з неї давлення. Йде на подачу, на дозатор. З неї нічого не сочиться. Люди добрі, ну хіба можна такі шланги робити? За такі шланги, ну ви вибачте мене. Це перше. Друге, установка циліндра. Я не знаю, як його правильно ставити. Хоча б хтось зняв відео, ми його встановили отакочки. Вверх, щоб був горизонт. Отак, щоб був горизонт циліндра. Отак, щоб було ровно, ось, хто бачить, то воно ровно. Що по цій стороні, де є вивертати, ніде не касається. Що по цій стороні. Ось, ровно. Отак і ровно по горизонталі. Отакі переділки. Купив ремкомплект рульових тяг. Пильники лопаються, купив слідуючі силіконові. Що це, хто це робить, такі пильники на рульові, треба поодривати. Далі, коли зачепилися з ремонтом, замінили повністю кулак в зборі, замінили нові цапфи білорусовські, рычаг білорусовський, опорні подшипники поставили Словенія на цьому, на отакої фірми. Чи Словенія, чи що воно все. Такої фірми поставили опорні подшипники, смазали все, поворотний рычаг новий, поворотний рычаг новий, поворотний кулак цей новий, цей в хорошому состоянии, втулка нова тут, втулка нова тут, втулка нова тут, втулка нова тут. Ну, цапфа я вже казав, видно, що вони нові. Абсолютно білоруські, вибито на них було як положено. Подшипники в ступицях нові. К сожалению, я не покажу. Ну, такий короткий обзор. Єдине, що мені не нравиться поки, що да, руль крутиться легко, но здоровий свободний ход. Хто там каже, шукайте десь якісь свої ці заморочки. Я не согласен, бо тому що ось що, дивіться, у нас тут вал оцей, що крутиться. Вал оцей, що крутиться.
Ось цей вал. Новий. Люфта ніякого нема. Спецболт зажато, все нормально. Тут прокладки, все зажато. Тобто тут все сухо, люфта ніде нема ніякого. Щоб там десь колеса піддомкрачувалися, люфта немає. Ці зажаті, ці зажаті. Люфта в колесах немає. При переустановці цього комплекта там написано було установити ці кронштейни. Я не знаю, як їх встановлювати. Є грамотні, може, більш люди, ну прийшлося тут точки болгаркою щухувати ребро жорсткості. Не помогло. Потім ми вирішили поточити шайби проставочні, товщина 6 мм, діаметр внутрі 18, товщина 6 мм 32 наружний діаметр і 6 мм це одна шайба грибочком і 6 мм 40 мм наружний діаметр, внутрі 18. Поставили тут проставочну шайбу між балкою, тут проставочну шайбу між балкою. Тільки потім кронштейн одійшов трохи сюди, і ми змогли поставити. Так що підпилювання болгаркою у моєму случаї не помогло. Ну і самий такий непонятний момент. Опять Volodumurdizel, якщо можете, передзвоніть, об'ясніть. Ну, такі ваші клієнти, що їм треба об'ясняти. Це я про себе. Коли мені висилали циліндр, мене спитали, яка в мене колія між колесами. Я сказав 1,40 м, і мені прислали 210 циліндр. Но коли ми його почали встановлювати, то, м'яко говоря, він сюди не стає. І якщо ось видно, це мій поворотний кулак, який стояв у мене, він стояв всередину. Нам прийшлося видвигати на одне отверстие по сторонам, цю сторону і цю сторону. І тільки після того циліндр став, ми обрізали рідні наконечники рульових тяг. Ми їх обрізали, і тільки після того циліндр став в нормальне положення. Об'ясніть мені, чи може якийсь сюди другий циліндр треба? Ну, мені сказали 230, 210, меншого немає. Ну, я просто не розумію, просто мені для моєї роботи мені треба вузька передня колія, а вона виходить тепер якби по центрам. Я зараз візьму рулетку, якщо вона десь є. Якщо вона десь є, я по центрам тепер візьму, ну, грубо говоря, все. Це так, хоча б приблизительно, що я сам не можу подержати. Сейчас, сейчас, сейчас. Що я сам не можу подержати, але вона десь буде в районі метр Метр 55 десь буде, бо я там трошки далі зачепив. Об'ясніть мені, як поставити можна було на метр 40, не роздвигає колію. Ну так, в принципі, руль крутиться легко. Єдине, це мене об'ясніть мені, чого різні дирки в кронштейнах і в циліндрі для кріплення. Раз, там 14, там 16. Об'ясніть мені, чого вони не стають після до того, як шайби виточили. Це два. Об'ясніть мені, ось опять же біжить ця шланга. Шланга сочиться масло із цих. Три. Ну такого бути не должно. Ну і так, в принципі. І об'ясніть мені, чого здоровий свободний ход. Ну, як би сказати, должно бути градусів 10, тут більше. Я ж кажу, тут люфта нема, тут люфта нема, тут люфта немає, в ступицях люфта немає. Ось качення, новий палець, нові втулки, новий болт. Даже ось 2-мм ми виточили шайбочку, щоб не було движення ніякого вперед-назад. Все, тут все виточено, все зроблено. Люфтів з нашої сторони немає ніде, в тому числі і ось в цьому карданчику. Тут все зроблено мертво, ніякого люфта немає. Оце все, що я вам хотів сказати. Не знаю, як буде робити. Я хотів 160-й дозатор, але мені насоветували, коли буде сильно остре рульове. Насоветували 125-й. Не знаю, як правильно, такий у нас тракторець, старачок, боровичок. Так що слідуюча задумка вже зробити, викинути оце страшне устройство, яке називається пускач ПД-10, і поставити на нього стартер 3,5 кВт, 12 вольтовий, а тільки хто каже фате 12 вольт, хто каже не фате із сотим акумулятором для заводки. Не знаю. Хто знає, якщо не важко, напишіть два слова. Да, да, ні, ні. Хто не знає, не пишіть вже нічого. Ну так ми все зробили. Не знаю. На місці іспитання були. Я думаю, завтра виїду, зроблю іспитання на полі, на городі. Звісно, що кажу, болти рідні треба оці міняти. Треба брати болти. Тут шаг пів, болт 18, крепкость 10,9 і все. Видно, воно догори дригом ось. 10,9. Крепкость його, чи прочність, чи як його, і що така длина. Хотів би взяти 120, а тоді взяв 140 по длині. Ну, виглядає на нічого страшного. Внизу ось отак кріпиться. Я думаю, соняшник, як будемо дискувати, Нічого такого тут не буде. Не должно пообривати би. Поставили масльоночки на рульові ці тяги, все мажеться. Так що, ну, в принципі, мені це стидно за оці шланги. Ось тут теж шланга сочиться масло. Так, ну на цьому все. Кому що, дзвоніть, пишіть, заходьте, як будуть гроші.